Всім доброго ранку. Зі святом всіх, з Василем. Дивіться, як гарно наш сусід нас посіяв, жіночок. За нас не забуває. Щедро посіяв. До нас прийшло вже потепління. Вже мороз, ну, мабуть, десь один, два градуси. Не холодно, вітру нема, гарний, гарний день починається. Так, сусіда нашого нема, кому посіяти. Ну, жінки ж не сіють, а Стасік наш слабенький, опять температура. Знов погналися по лікарство в місто. Олешка нас уже посіяв теж і поїхав з ними вибирати собі машинку. Наколядував, напосівав. Не знаю, що він там вибере. Побачимо. Так, Олешка вже приїхав із міста.
Кума, ти казала, що я не щедрувала.
І що він собі викупив? Ти сам вибирав, Олешка? Сам вибирав. М-м.
Васька, щоб стояв до
Так, очки. А це що таке?
щоб дивився в
Клей.
Дрель? Будеш допомагати дядьку Мішові ремонт робити?
Я зараз буду лимончик.
Ремонт зараз будеш робити? Ні, мені не треба, вдома будеш ремонт робити.
Ау.
Помаленьку.
Воля.
А це ще що? Що це таке?
Шоколаді.
Екскаватор. І запчастини. Так, лопатки чиї?
Наталі мені купила, я не щедрувала, але я тобі даю.
А. А. Це тобі подарок? А, Наташа подарок тобі зробила. Так, Анжела купила
Это мамі.
постільне. Таке красиве.
О, дядьку зараз дам.
Я тобі зараз дам. Красота. Да, дорогі зараз постільні. Скільки? сімсот гривень, да?
Нормально.
Це?
О, вау.
Оце халява.
Це халява?
Да, да.
Я вже сто років не купляла, то я думаю,
Угу.
Я
що це ж
Ну це
тобі кажу, треба
візьму.
халява ще.
тебе за пару суток тальна завести, щоб ти.
Щоб мене завести в... <laughs> Щоб мене завести в місто, то в мене серце стане від цінів. Да. Щось ти мало Олешка накупляв.
Да, воно ще торба в нього під ногами.
Ще що? Ну давай, показуй, що там ще є.
Треба.
Він вже морозилку ремонтує бабі дрелею.
Це Насті, щоб малювала, бо вона вже картину ж змалювала.
О, диви, а ну тоді. А то сколько кінчається, так?
Ага. Так я то і картину і не показала, як вона намалювала.
Ну то заснімете колись. Прийдете в гості.
Ага.
А.
Так, це Насті це малювати, да?
Картина нова.
Нова картина. Картина.
Що він його там знову розбирає?
Це що?
Лего таке.
Ага. Лего. О, то він добре навибирав собі.
Угу.
Я думала, що одну дрельку.
Угу.
Так, о, це Насті.
Там давай там машина. Будем складать.
А це що, теж малювати? Чи... Ага, почути.
Будем складать.
Ага.
Розмальовувати портфелика такого.
Ага.
Так.
Угу.
А, подожди.
Ти вже все повідкручував?
Ну, надо так.
Це вже міняє запчастини.
О, воно ще й.
Він вже друге буде розбирати. А це тьотя Наташа купила Олешкові розмальовки такі тут будуть, щоб додому не брав, коли нема світла, буде займатися. А це дядьо Петя привіз нам передачку таку, він раз у тиждень їздить і по молоко, по сметану, і собі, і нам. І це він так привіз і відразу запосівав. Олешка вже награвся і тракторами,
Ну, куртки не знімав.
і дрелею, і куртки не знімає, бо він ще до бабки Клари збирається.
Угу, молодець.
О, і вже взявся малювати.
Тож гарно.
Гарно малюєш, гарно.
А мне надо затянуть.
Старається. Дівчата не втрималися і розпакували Настіни, Настіни розмальовки. Тут цілий ребус. Ого.
Ага.
Це краски.
Контурна заготовка для створення картини дві штуки. Так і написано дві штуки.
Що таке, Олешка? І щиточки є, да?
Інструкція одна,
Да.
Ну, так що, якщо з першого разу гарно намалює, може Олешкові поділитися, і та він затішить.
рамка одна. Одна. Угу.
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 Так, где тут?
Ще й в рамочку.
Ну, бо то полотно натягнуте, а це.
Да.
Угу.
Так, Насті є вже роблю. А ту картину
Ага, бачиш, два різних.
колись зайду, покажу.
Ось обличчя подивись, структура паперу.
Була і забулася показати, як вона розмалювала.
Ця типа гладка, ця, бачиш?
Ага, ага, ага.
Та типа тренувальна, а ця вже.
Да-да-да, це вже під матерію така вона.
Угу.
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 Нормально дають, що хватає вполне, вистає. Якщо десь треба щось домалювати.
Заняття є.
У нас нема світла, нема цілий день інтернету, і ми не знаємо, що сталося. Нема в кого знати, і нема зв'язку, нема як подзвонити до когось, щось знати, що трапилося. І знов всім доброго ранку. У нас вчора не було світла цілий день, інтернету не було, і ще й досі немає інтернету.
А ти йде?
Так що ми не могли вчора ні загрузити, ні викинути ролика.
А світло є? А ти є світло? А світло є?
Так, дів... хлопчики і дівчатка малюють, поки Анжела пішла поратися, вони зайнялись малюванням.
Та-да. Та-да.
Так якось мираться,
Угу.
бо їм скучно.
Папка, ти мені купив би. Ти мені купив.
Тобі купили, але ж ти ділишся з Настею.
Ну да.
А як же ж? Світло знову виключили. Діти продовжують малювати. Олешка так старається. Тут така наліпка, малюночок, він дивиться, якого кольору, і малює. Кажу, колеса не однакові, такі теж бувають. Ну, нехай.
Пішов забрати колесо.
Так, у нас інтернет так і не появився. Наташа пече блінчики. Скоро виключать знов світло. Всім на добраніч.